Заходьте, гості дорогі! Всім привіт, я Єгор Крутоголов, і це не реклама кам'яного килима. Хоча, друзі, у мене є басейн, і у мене була стара плитка, яка зі мною почала. І мій брат, який займається дизайном, він сказав: подивись зараз нове прикольне покриття, називається кам'яний килим. What the fuck, спитав я. А потім пробував своїми ножками походити по цій штуці, і мені дуже сподобалося. Взявся шукати просто по гуглу і надибав компанію, яка дуже прикольно називається Carrara. А я поїхав, подивився, що хлопці займаються цим досить серйозно. І ось сьогодні приїхали хлопці і за один день зробили мені кам'яний килим у мене навколо басейна. Хтось скаже, може, це казінаки? Зараз лизну. Виглядає дуже прикольно. Я бачив таке покриття в Європі. Дуже радий, що я знайшов це тут, в Україні, в Києві. Мої думки, що це покриття буде триматися довше і краще, ніж плитка. І все буде в кам'яних килимах. Вам раджу приділити увагу цьому новому покриттю, яке називається кам'яний килим. Дякую, Carrara!